Доброго дня, мене звати Артем Бондар, я екскурсовод по Львову з великим стажем, а також учасник історичних реконструкцій лицарських боїв, знавець зброї. У мене в руках меч 14 століття, меч середньовічного лицаря, який називали сідельним, адже висів він у луці сідла і рубали їм сидячи верхи. Тому зараз з'явилася специфічна назва мечу півтори руки, адже піднімали його двома руками, а опускали одною, при цьому друга тримала вуздечку. Коли ж лицар спішувався, він використовував цей меч в бою двома руками, і тут починалася найцікавіша частина бою. Адже фехтування цим мечем – це справжнє бойове мистецтво, яке дуже нагадує східні бойове мистецтво на кшталт айкідо. Цей меч використовувався не тільки для безпосередньої рубки і уколу, його можна було перехопити за лезо і використовувати як важіль для того, щоб відштовхнути противника, зв'язати його боєм, нанести удар перехрестям чи набалдашником, кинути воїна через своє коліно, перехопити меч за вістря, щоб нанести більш точний удар десь під пахву, десь у прорізі на очах шолома. Цей меч був дуже складним у використанні і воювали їм професійні воїни. Цей меч був неймовірно важливим для християнського воїна, адже сам виглядав як хрест. Тримаючи меч в руках, лицарі молилися, несли віру Христову язичським народам півночі. В експозиції нашого арсеналу є меч, прикрашений лицарським хрестом на наверші. Він належав воїну Тевтонського ордену, який свого часу був полоненим у Високому замку після Грюнвальдської битви. Також в експозиції нашого музею є і перехідний тип з більш складною гардою, на якому написано «Мене зробили в Мюнхені». Це був знак якості. Любий воїн хотів володіти такою зброєю. Дуже цікавий є меч, який був знайдений під час розкопок на березі річки Західний Буг. Цей меч разом з його власником впав в річку на початку 15 століття. Він належав одному з лицарів Фредеріка Гербурта, власника Олеського замку. І цей воїн загинув під час бою з татарами. Меч пролежав пів тисячоліття у воді, був знайдений в 1955 році, і він в ідеальному стані, їм можна рубати хоч зараз. Це свідчить про те, що робота металурга і коваля була на дуже високому рівні, і цей меч було зроблено у Львові.